Криворіжцю повідомили про підозру за фактом сприяння незаконному переправленню чоловіків через кордон. Справою займається управління С Б У та Криворізька центральна окружна прокуратура.
Процесуальним керівником Криворізької центральної окружної прокуратури її разом з оперативними працівниками в сфері кіберзлочинності У Н П Дніпропетровської області було проведено ряд відповідних негласних слідчих розшукових дій, завдяки яким було зафіксовано, що особа дійсно за певну грошову винагороду, а саме в сумі дванадцять тисяч доларів, зобов'язувалася виготовити пакет документів, відповідно до якого він стане єдиним опікуном дитини і буде таким чином мати можливість перетинати кордон без обмежень, хоча є військовозобов'язаним. Особу було затримано при передачі першої частини даних грошових коштів у сумі вісім тисяч доларів. Особа була затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та в подальшому судом було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з відповідним визначенням застави. За дане кримінальне правопорушення передбачена кримінальна відповідальність лише у вигляді позбавлення волі від семи років.